Добрий день, шановні користувачі Ютуба. Ось наш акумулятор, який ми в попередньому відео робили деякі маніпуляції з відновлення пластин, які замикали одної баночки. Ось ми бачимо вже, що у нас виходить, що ми підтягнули щільність електроліту десь 1,23, 1,23,5 приблизно. Зараз що ми бачимо на приборі. Значить, що в нас тут? Вольтаж зараз, який на банка має, 2,15 вольт одна банка. І ось що ми бачимо, що нам показує тестер автомобільних акумуляторів на цілий акумулятор. Опір 6,88 Ом біля 7. Акумулятор 600 амперних, пусковий струм у нього. І на залишку по ЄН у нього 390 ампер. Тобто 39 ампер годин приблизно виходить. А вольтаж 12,77 загальний. 12,77, ну 12,8, грубо будемо так казати. Ось, то есть робота пройшла, я рахую, недаром. Заряджав я його 1, 1,5, 2 ампера. Давав через, нагадую, в розрив через лампочку 5 Вт, ось цю, через розрив. І таким чином потихоньку, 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 щоб він не дуже грівся, тому що ми розуміємо, що акумулятор уже старенький, відповідно, не новий, банка замкнута була. <laughs> Весь, бачите, в якому стані знаходиться, але піддався, піддався і можна використовувати його поки що при таких параметрах на безперебійному живленні. Ну, що можна додати ще по даному поводу? Не викидайте акумулятори ще, вони ще можуть вам послужити. Це не гарантовано, що всі акумулятори можна так зробити. Це тільки один, ну, в моєму випадку декілька, це вже виходить так якби третій. Раз, два, три, ну, четвертий вже здається. Це вже, здається, четвертий, бо три в мене в кладовці там стоїть на безперебійному живленню, з якими я вже таким чином уже вчиняв, тобто відновлював роботу пластин, які замкнули між собою, але це в конкретному в даному випадку. І в таких похожих випадках. Якщо ж, звісно, то глибока якась сульфатизація, де між пластинами глибше відбулося оце замикання, то ми, відповідно, таким чином навряд чи щось зможемо зробити. Тут уже, мабуть, треба буде пробувати якісь, ну, відкачати грушею якоюсь чи чим електроліт, в ту баночку, залити дистильовану воду і попробувати на маленьких токах, там 1 ампер, 0,8 ампера, довга процедура, надзвичайно довга, і таким чином відновити, якщо це замикання відбулося в результаті не короблення самої пластини, а сульфатизації. Якщо ж пластина десь закоротила вже сама, зламалася і десь вперлося якісь, прокололо навіть той конвертик і дійшло з плюса до мінуса, бо це в основному відбувається з плюсовими пластинами, не в основному, а тільки з плюсовими пластинами, то вже навряд ли що можна зробити. То хіба що міняти цілу секцію тої акумуляторну банку одну. Але це ніхто з тим робити не буде, бо то вже недоцільно. Але в такому випадку, який акумулятор в даний момент є з його показниками, ті, що ви побачили на початку, то я думаю, що варто побавитись. Що ж, далі ми його що зробимо? Поставимо на заряд, закриємо, щоб не випльоскувалося. Ось так от руками притисну, поки що тимчасово так побуде. Поставимо кришечки і, відповідно, поставимо його ще на заряд, на малий ток, і хай собі потихеньку стоїть, заряджається. Спішити нема куди. З такими акумуляторами вже такого віку, з такими проблемами, то треба дуже обережно, акуратненько. Про техніку безпеки не забувати, що ми працюємо, що там є електроліт, і не дай Бог на очі попаде, чи ще в інші місця. Обов'язково промивати. Соду треба біля себе мати. Ось я ось такі використовую тут. Сода, водичка розбавлена содою, і я його, в разі чогось десь кислота появилася, я зразу її, відповідно, нейтралізую. Так що ось так от поставимо наші. Ой-ой-ой, бачите, <laughs> забув, включений наш прилад. Іскра проскочила. Не треба так робити. Треба вимикати. Ось так. Вимкнули. Ставимо на маленький ток. 1 ампер достатньо. І най собі невеликим током. Ну, менше я вже не можу зробити, то вже все. То воно вже зараз менше не приймає. І хай собі потихоньку заряджається. Будемо піднімати рівень пластин, потім рівень щільність електроліту, тому що в різних банках. Тут у нас 23,5, тут 24, тут 25, В декотрих навіть 26 є. Так що хай поки що підтягується. Можливо, придеться корекцію зробити. Там, де буде зависока щільність, добавимо, заберемо трошки водички, електроліту і додамо дистильованої води. Таким, тому що акумулятор старий, відповідно, можливо, вже сульфатизація є там. Неможливо, вона є 100%. І якщо сульфати розчиняються, то відповідно піднімається і щільність електроліту. І в різних банках виходить по-різному. Ну ось, зараз на акумуляторі у нас виходить 13,25 вольт. Хай себе потихоньку заряджається. І у нас що у нас тут? 1,2, 1,3. Да, 1,3, десь 1,4 має ампера. Ну, ниже не опускається. Все. Хай себе потихоньку заряджається, будемо слідкувати за температурою банки і за температурою решту банок. Так що, ось так от. Дякую за перегляд. Я надіюся, що вам це допомагає. І ще раз, як завжди, нагадую про наших хлопців, наших захисників. Допомагаємо, донатимо, щоб їм там було чим битися з нашим ворогом. Дякую.